Проважаємо літо. Їдемо в кінці кінців на якесь озеро, на рибалку треба поїхати і провести цей серпень із цим літом. Бо вже літа не буде. Тому газуємо, не знаємо куди, нічого не зарезервовано, нічого у нас нема, просто їдемо кудись. Отак.
Самый лучший отдых.
Да, все. Аня вибрала собі покупку. Ну це чисто на охоту. І собачий корм. Так, ми взяли удочку, трьохметровку одну, пару крючків. Думаю, нам цього хватить, щоб повбиватися. Все, положи, погнали. Все, летим на касу. Покажи удочку, Аня. Все, якщо на неї нічого не поймаєш, додому пішки. Так, це у нас перша зупинка. Но тут нікого нема. І заборонено купатися. Але є такі лавочки прикольні. Чиста вода така красива. Об'їхали ми отак звідти, отак все це озеро огромне. Ну, мабуть, йдемо далі шукати місце якесь. Ми добралися до такого озера. Тут трохи людно. Но ми хочемо взяти отаку штуку. Блін, не видно. Зараз будемо йти брати.
Пожалуйста.
Отакі місця. Прикольні. Йдемо туди. Отуди. Анютки вже видали.
Я не хочу это.
Анютки видали, коротше, ці.
Я не хочу их надевать.
Анюта, щоб не потонула, і ми йдемо туди на останній цей. Ми сняли.
Але мне вот это нравится. Это пробовала.
Ну це вже треба в чотирьох, так щоб нормально.
Эй, я хочу это.
А ми зараз будемо на малому, на дельфіні. У нас воно той дельфін наш.
Нет.
І вода чистенька навіть така, прикольне озеро.
Ага. Ну, цей шарий, все, шуруємо. Все, стартуємо. <laughs> Стартуємо. Попливли, коротше. Нам дали самообслуга, треба було самому відв'язатися. 35 злотих час. Зараз подивимося, що він нам насчитає, як ми припливемо. Отако, блін, ні, ну прикольно, конечно.
Нет, мне хотелось на такой больше, если честно.
На каякові?
Ну, а потом уже на каяк.
Ну, на каяк.
Може, завтра на каяк?
Може, завтра на каяк. Отак, пошурувались. Коротше, дубль 2, бо Аня нажала стоп. Я хотів попробувати залізти в воду, но... А, ще дід сказав, що, коротше, що не можна скакати з цього в воду. Я думав, що зараз пригну, но попробував спочатку водичку. Ну, як вам сказати? Свіжо. Блін, що ти не порвав, слышиш?
Мнешься? А, та Ростя же.
Дай сюди камеру. Тут, коротше, цей. Коротше, в діда он порепаний цей пластик. Що тут, чи де він, коротше, не видно на камері. Отут. Чуть шорти не репнули. А вода, коротше, така, що я попробував і подумав, що... Хоча, знаєш, так, зараз оце ножку вмочив.
Да ты привыкнешь, просто сразу голодная, ну блин.
Та ні, мабуть, покупаємося під берегом отам.
Еще нам нечем вытереться, якщо що.
Буде тепліше. Я можу не витиратися. А ти? Не можеш? Не можеш. А я можу. <laughs> Кря! Все, ми наплавались. Прив'язав, дай Боже, то йдемо розплачуватися. Ух ти, тут така краса. Тут так можна проплисти під мостиком. А чувачок нас посчитав 30 злотих за нецілу годину. За нецілу годину 30 злотих получилось. Отакі діла. Було 35, але ми ж не цілу годину, то він нам посчитав по 30. Так що нормально, не?
Вот я бы хотела огонь.
Так, ідемо. Ідемо ножки помочити. Стой, давай залізу я перший. Тут коріння таке, щоб не... Опа, камінці. О, а водичка така свіжа.
Свіжа?
Да, давай ручку. Дивись, тільки акуратно, бо може бути слизькувато. Так, ух, як Анютка. Така, конечно, свіженька.
Тепленькая, правда.
<laughs> Трошки посиділи, чуть-чуть попідгорали і їдемо далі шукати нормального місця. Може, знайдемо ночліг. У нас, кажу, нічого нема. Заїдемо до людей, спитаємо, чи можна переночувати. <laughs> А це ти. Ах ти ж кабан, Анька, блін. Ну, звісно, прикольчики. Прикольчики — це 6 Б ось називається.
Я була 11.
11. Та до 11 треба ще дорости. Нам трошки, не? Все, газуємо. Аня з хот-догом. Аня, дай хот-дога. Аня. От давай хот-дога.
Это мой.
Як ти їси?
Это мой. Ты не хотел.
Диви, диви, жадіна, диви. Ого. Ого. Так понятно. Так, побували ми в пару місцях. В одному місці не було виходу до озера, в другому місці ну таке було, там ніби виход до озера, але таке якесь все дивне було. Тому ми вирішили двигати в сторону дому. Не знаю, заїдемо на озеро якесь. По-любому заїдемо на озеро, не знаю на яке. Та й що? Мабуть, ночувати ніде не будемо, але подивимося ще не кінець дня. Не кінець тріпа.
Тут хот-спот.
Да, все-таки ми приїхали на це озеро, то що біля Гданська. Я вже встиг розвести вогник. Тепер будемо складати таку вудку. Сьогодні купив, отож. Зараз подивимося, чи буде кльов, чи як на чорних камнях. Зараз перевіримо. Так, щось купили, якусь прикормку. У Ані удочка. Аня перший раз закидає. Давай, пішов. Оп. Так. Стоїть чи не стоїть? Щось стоїть. Блін, на камеру не видно. О, видно. Все, Анюта рибак. <laughs>
Это близко.
Нормально, нормально.
Да, это не я.
Все, походу, а може не з'їла, ні?
Не, ну еще это. Хуя меня.
Чекай, не чекай. А, ні, ще не з'їла. Поправ трошки. Поправ трошки хлібець. Ні, нормально. Постав його так, як він є. Все, давай, кидай ще раз. За метал, за метал давай. Я моя нитка.
Уже пьяная.
Давай, давай, кидай. Давай. Ого. Диви, поклювує, диви.
Давай, давай, давай. Ай, ай, з'їла.
Не съела.
Ай, з'їла.
Скотина.
Диви, треба було різко так подернути. Різко, Анютка, браво.
Не, но если она не села, ну ты подумаешь, что я ее не вытяну?
Ні, це на хліб треба так піддернути. Зараз будемо пробувати.
Wiesz co?
Поймав. Карась. Ми грузимося в пасатіка, вирушаємо додому. Зловили одну краснопірку, і то я чудом якимсь її поймав. Аня пробувала, ну пробувала Аня. Коротше, <laughs> все. <laughs> І ми, коротше, грузимося, і плани в нас були інші, получилось по-другому. Коротше, і в сумі вийшло то, що ми їдемо просто додому, повечеряємо, і завтра, може, кудись знову поїдемо. І завтра буде вже завтра. А сьогодні я вже все, мабуть, нічого не буду більше знімати. Все, bye-bye.